Всім доброго дня. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та з питань законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься два питання. Перше питання про затвердження програми підтримки реабілітації захисників України. Пан Олексійович, заходьте. Захисників України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Іван Красійчук, заступник міського голови. Іван Олексійович, прошу.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується програма реабілітації, так скорочено скажемо. Для чого ця програма і яка мета? Всі ми знаємо, бачимо, що повертається кожного дня багато наших захисників і захисниць для, з метою підвищення соціального захисту е, розроблена ця програма. Відповідно до проблем і потреб захисників і захисниць на України, ця програма роз, розділена по напрямках. Зокрема, це є медична та психосоціальна реабілітація, професійна адаптація, зайнятість, правова допомога, соціальний захист та соціальні послуги, адаптація військовослужбовців через систему фізичної культури та спорту, освітні послуги та дозвілля для дітей військовослужбовців, культурно-просвітницькі заходи та дозвілля, заходи із вшанування, інформаційна підтримка. Це так коротко, значить, програма розрахована на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Виконувати, займатися цією програмою будуть заклади охорони здоров'я, заклади охорони освіти, соціальні служби. Додаткових коштів ця програма не потребує в зв'язку з тим, що буде виконувати за бюджет, за рахунок бюджетних призначень для цих, які мають оці служби, які я назвав. Це так коротко.
Шановні члени комісії, є до когось, є в когось питання? Якщо нема, прошу провести голосування.
Е, Глачук Ольга Ігорівна. За. Гривнак Володимир Володимирович відсутній. Даниляк Світлана Володимирівна відсутня. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Струк Володимир Зінович відсутній. Школяр Оксана Михайлівна.
За.
Чотири за.
Чотири за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного другого. Дякую, Іван Олексійович. Переходимо до наступного другого питання про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
У зв'язку з російською агресією і станом війни у нас виникли цілий комплекс непередбачуваних потреб, які, які вимагають залучення транспорту. Статус шкільних автобусів він є особливим, тому що відповідно до законодавства про автомобільний транспорт, про закону про автомобільний транспорт, закону про пасажирські перевезення, закону про дорожній рух, цілого низки постанов Кабінету міністрів, шкільні автобуси, окрім того, як для перевезення здобувачів освіти та педагогів, більш ні до чого залучатися не можуть. Але за рішенням органу місцевого самоврядування можна встановити порядок залучення до інших потреб таких, таких транспортних засобів. Тому там у нас є другий розділ положення, який визначає всі ті напрямки роботи, до яких будуть залучатися автобуси. Там він навіть закінчується перевезенням гуманітарної допомоги. І в нас, наприклад, виникла така ситуація, що Василь Іванович використав цілу купу палива на ці потреби, а зараз воно, законність списання, незаконність, воно викликає сумнів. Тому ми це впорядковуємо, встановлюється порядок, які документи подаються, перше, під що використовуються автобуси, які документи подаються, яким розпорядчим документом це оформляється, як воно списується. Тому прошу прийняти. Це актуальний документ, який нам треба.
Є в когось питання до Миколи Григоровича? Немає. Прошу провести голосування.
Е, Лачук Ольга Ігорівна. За. Гримнак Володимир Володимирович відсутній. Даниляк Світлана Володимирівна відсутня. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Струк Володимир Зінович відсутній. Школяр Оксана Михайлівна. За, чотири за.
Чотири за, троє відсутніх. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую, Микола Григорович. На цьому комісія завершена. Дякую.